НАТО оголосило про безперервні поставки американської зброї для України, профінансовані союзниками в рамках ініціативи ПУРЛ. Як заявив генеральний секретар Альянсу Марк Рютте в інтерв'ю Fox News, на пакети військової допомоги вже виділено 2 мільярди доларів, і нові транші перебувають на розгляді. Ви побачите безперервний потік американської зброї в Україну, оплачений союзниками. Це разом із санкціями та зобов'язанням країн НАТО витрачати щонайменше 5% ВВП на оборону створює тиск на Росію, наголосив Рютте. Він також зазначив, що Кремль нині втрачає в Україні за місяць стільки людей, скільки СРСР зазнав за 10 років війни в Афганістані. Тим часом риторика Москви стає дедалі загрозливішою. Російський посол у Франції Олексій Мішков попередив, що збиття будь-якого російського літака силами НАТО буде розцінене як початок війни. За його словами, натівські літаки нібито часто провокують російську авіацію, хоча доказів цьому наведено не було. Попри такі заяви, інциденти у небі біля кордонів НАТО не припиняються. Так, 24 вересня американські винищувачі піднялися в повітря для перехоплення чотирьох російських літаків, двох стратегічних бомбардувальників Ту-95 та двох винищувачів Су-35, які наблизилися до зони ідентифікації протиповітряної оборони Аляски. Командування НОРАД залучило винищувачі F-16, літаки-заправники та системи раннього виявлення. У США наголосили, що такі польоти Росії відбуваються регулярно і не становлять прямої загрози, однак розглядаються як спосіб перевірки готовності американських та союзницьких сил. Це вже другий подібний інцидент за місяць. Таким чином, одночасно з нарощуванням військової допомоги Україні, НАТО стикається з дедалі більшою кількістю авіаційних викликів з боку Москви. Західні союзники підкреслюють свою готовність до оборони, тоді як Кремль продовжує використовувати риторику шантажу, погрожуючи ескалацією у випадку прямого зіткнення.